Вітаю кожного. Мене звати Дмитро, і вже 5 років організовую ретрити. Ми створили власний центр, який називається «Yogaist», і там відбувається вся трансформація. Цей центр є енергопростором, де зцілюються люди через вправи, через таку мову тіла, коли ми відпускаємо ті накопичені напруження, що в нашому житті блокують розвиток, які приводять до себе. Ми називаємо це хатха-йога, але набагато глибший процес. Є робота з диханням, є багато психологічних практик, є медитації, що єднають з тим глибинно більшим, що є втіленим в цьому тілі, відновлюють цілісність з собою, без обумовлення, що це, хто це, кого шукати, і без створення почуття провини. Кожна душа, кожна людина, що приїхала на ретрит, є цінною. І ми з майстрами супроводжуємо до себе, до реалізації своєї особистості, до трансформації, відпрацювання карми. І для того, щоб прибрати страх, страх життя, прийти до себе, жити щасливо зі своєю родиною, своїми близькими, відновити гармонію в стосунках. Ми ж хочемо бути щасливі, як би складно не було навколо. Навчитися чогось, прожити щось більше, і це можна зробити природнім шляхом. Є різні ретрити, є три форми ретритів. Це мовчазний ретрит, коли ми більше не звертаємося до своєї особистої історії, не відтворюючи тут і зараз, а мовчимо навіть в собі і перебуваємо просто в присутності життя, що виражене тут і зараз, в фізичному житті. І не тільки, просто в відчутті, як воно є для вас. 5 днів не підтримуємо цю особисту історію, відбувається магія. Ці ретрити також підкріплені і прогулянками, і цвяхостоянням, інколи вуглеходінням, коли погода дозволяє, глибокими медитаціями, звукотерапією, вона просто чудова, неймовірна. Є ще темний мовчазний ретрит. Він трішки коротший, це взагалі ретрит вертає до своєї духовної суті природнім шляхом, без всяких психоделіків і рослин, до себе. Прокладає цей шлях, куди йти і як дивитися. Але що бачити, ви вирішуєте самі, вам ніхто цього не нав'язує. Все це супроводжується особливими практиками, які дозволяють комфортно прожити цей досвід. Вас наче окутують любов'ю і турботою на всіх рівнях захисту, щоб гармонійно відбулася ця робота. І не включають ніякий егрегор, ні філософський, ні енергетичний. Ви з собою, ви вільні.
І є такі дуже глибокі, сильні ретрити, йога-ретрити, де і вуглеходіння, і цвяхостояння, і чудові прогулянки в горах, є зцілення через правильне харчування, очисні чаї. Практики дуже комфортні, але є і глибинні енергетичні контакт з землею, є практики, що дозволяють прожити страх смерті, закопатися в землю, з'єднатися з землею, розчинитися, стати одним цілим, де вас супроводжують, щоб це безпечно пройшло. Ну і, звичайно, тільки для тих, хто готовий. Все робиться з комфорту і з прийняття кожним. Пропонується. Але знайте, що ми працюємо в єдиній групі, ми працюємо разом в одному потоці. Є те більше, що мене направляє, я це відчув. Я відчув це словами в одній медитації. А що ти хочеш? І цей голос пронизував мене як безкінечна вібрація. І я сказав, що хочу бути щасливим. І мені купа думок приходила. І я жодної з них не обрав. Мене спитали, а що ти хочеш для цього? І поруч були люди. Я сказав, я хочу, щоб вони були щасливі. Дай мені ці інструменти і направ цих людей до мене. Це було найглибше моє переживання, яке відкрило мені відчуття себе, те, для чого я сюди прийшов. Не рятувати паняться, ні, по домовленості ви озвучите свій намір, ви заповнюєте анкету, ви читаєте, що буде, що я вам пропоную, яким шляхом пройти. І ви просто погоджуєтесь на це. Відчуваючи свого серця, ніхто ні до чого не змушує. Ніякому разі ніхто не змусить одягнути маску і бути в мовчанні і в темряві. Ви самі це обираєте. І для тих, хто обрав, ми супроводжуємо. Я, моя команда, господарі центру. Все створено для того, щоб ми трансформувалися, розвивали свою особистість і зростали духовно. Найближчі ретрити 23-26 травня, темний мовчазний біля Києва в особливому енергетичному місці, дуже красивому, простір неймовірний. Далі в нас буде ретрит біля Києва на природі, єднання з природою, Трахтемирівський півострів, 7-9 червня. Ну і наближаємося до ретритів в нашому центрі «Yogaist» в Карпатах, семиденні ретрити, що будуть в кінці кожного літнього місяця, 24-30 червня, 22-28 липня і в серпні, це у нас 19-25 серпня, там, де будуть вуглі, особливий похід в гори, красивими енергетичними місцями і практика контакту з землею.
Мовчазний ретрит на осінь, коли природа стає спокійнішою, 14-20 жовтня, теж в Карпатах. Ми забезпечимо комфортний доїзд цих учасників, зустрічаючи біля потяга. Відчувайте серцем, пишіть в особисті, і ми будемо працювати разом на шляху нашої реалізації. Дякую всім, хто послухав, хто відчув, хто приїде і хто вирішив розвиватися.